Наколядували аж на 4 FPV-дрони. Понад 39 тисяч гривень учні Мар'янівської школи назбирали під час колядок та щедрівок. Готуватися допомагали заступник директора школи та вчитель музики, а музичний супровід надав директор місцевого будинку культури. Кошти збирали по селах Мар'янівка та Лисогірка. Також до збору долучилися жителі села Володимирівка. Щоб придбати дрони, школярі звернулись за допомогою до волонтерів і за наколядовані гроші купили комплектуючі для 4 безпілотників. На дронах кожен школяр залишив підпис «За двох дядьків, які загинули на війні», «За зруйновані школи», «За Україну». І з нами на зв'язку учні Мар'янівської школи. Вітаю вас!
Вітаю!
Ось говорю про вас і голос тремтить. Які ви молодці! У мене до вас багато запитань, але почнемо ось з такого. Як же виникла у вас ідея допомагати нашим військовим?
Наша волонтерська діяльність почалася з 2022 року. На перші зібрані кошти було замовлено 45 пар військових теплих рукавиць. Також була проведена благодійна ярмарка, у якій було зібрано 4200 гривень. Але ми дуже хотіли купити дрона. На учнівському засіданні також було запропоновано вирушити із щедрівкою по селам. Ми дуже раді, що внесли наш невеликий вклад у майбутню перемогу. Нашим захисникам велике спасибі. Слава Україні!
Героям слава, звісно! І не можу не запитати у вас на дронах ось ці підписи за двох дядьків. Про що йдеться? Розкажіть, будь ласка. Про кого йдеться? Про яких дядьків?
З перших днів війни мої рідні пішли до лав ЗСУ. І, на жаль, двоє із них вже загинуло. Пастернак Андрій та Поліщук Олександр. І нині ще троє моїх рідних дядьків воюють на сході нашої країни. Це Микола Пастернак, Михайло Пастернак та Олександр Поліщук. Я хотів би помститися за моїх двох дядьків, тому я прийняв участь у Різдвяній зірці.
Я розумію, що ви надзвичайно хвилюєтесь. Не хвилюйтесь, ви робите таку добру і важливу справу. Тому хвилюватись не потрібно, потрібно хвилюватись, що зберете багато грошей. А в мене таке наступне запитання. Чи багато провели репетиції, щоб ваші щедрівки та колядки звучали так, щоб господарі щедро винагороджували вас?
Багато.
Детальніше, як ви збирались, як проводили репетиції?
Під час уроків ми збиралися у одному класі і проводили репетицію з директором будинку культури.
А чи багато у вас була група? Чи це всі, кого ми зараз бачимо, чи ще хтось із вами був?
У нас було семеро.
Я зрозуміла. Які ще заходи ви проводили, щоб зібрати кошти? Ви сказали про ярмарку, можливо, ще щось було.
Благодійні концерти були.
Молодці. Скажіть, будь ласка, а чи сподівались ви, чи вірили, що вам вдасться зібрати так багато коштів?
Вірили.
Рахували добре, ретельно рахували гроші?
Після кожної коляди.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, на що будете витрачати надалі? Я ж сподіваюся, що у вас є вже план, що ви будете робити далі. Той, хто одного разу спробував волонтерську діяльність, не зупиняється. Що плануєте робити далі, куди витрачати, на що і кому передавати кошти?
Купувати дрона іноземцям.
Ви налаштовані на купівлю дронів, так? Потужно налаштовані.
Так.
Молодці! Я розумію, що ви хвилюєтеся, але і так ви сказали нам забагато, ми вас почули, ми зрозуміли, що ви займаєтесь надважливою справою. Вам всіляких успіхів і пам'ятайте і допомагайте нашим героям і нашим захисникам. Дякую вам щиро за включення.
Дякую.
Дякуємо.